Слава Україні! Героям слава! Щира подяка волонтерам Прикарпаття за те, що передали нам цей 22 Push-Up Challenge. Ми хочемо сьогоднішній флешмоб присвятити всім героям України, які захищали і захищають Україну на Сході, всім ветеранам АТО. І передати цей челендж штабу блокади торгівлі з окупантом, теж нашим ветеранам АТО, які зараз блокують торгівлю на крові на Сході. І також штабу оборони Києва. Починаємо.
Раз. Раз. Два. Два. Три. Три. Чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Шість. Шість. Сім. Сім. Вісім. Вісім. Дев'ять. Дев'ять. 10. 10. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. 21. 21. 22. 22. Слава Україні!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Героям Небесної Сотні і героям АТО тричі!
Слава, слава, слава!
66.